Так, сьогодні ми е, будемо розв'язувати задачі за темою перетворення подібності гомотетія. І так, е, унаслідок гомотетії номер триста дев'яносто чотири з центром точки О і коефіцієнтом чотири точка А переходить в точку А один. Знайдіть довжину відрізка О А, якщо О А дорівнює три. Ну, давайте я тут напишу номер триста дев'яносто чотири. Ну і з основного потрібно виписати для пункту А те, що дано, воно допоможе нам прийняти цю задачу е, легше. І так, е, дивимось. Спочатку дивимось у нас який коефіцієнт. Коефіцієнт дорівнює чотири. Записуємо. <clears throat> Потім унаслідок гомотетії з центром в точці О і коефіцієнтом чотири точка А переходить в точку А один. І так, точка А переходить в точку А один. Ну і коефіцієнт тут можна над стрілочкою К дорівнює <clears throat> чотири. Далі О А дорівнює три сантиметри, а О А один потрібно знайти. Я тут графічно вам зображу, щоб, ну, можна це й без е, малюнку робити, але так, щоб перші завдання ви мали уявлення. Значить, дивіться, е, ну, якщо це гомотетія, то є якийсь центр гомотетії, точка О. І м, такий, що відрізок О А дорівнює у нас три. Тобто ми робимо зараз промінь такий. На цьому проміні ми зараз відкладемо відрізок О А, що дорівнює три сантиметри. Тепер знайти довжину відрізка О А один, тобто е, потрібно побудувати ще точку А один. Тепер дивіться, оскільки коефіцієнт більше нуля, то при перетворенні е, подібності у нас точка А один буде лежати по одну сторону е, від точки О. Ну, тобто і А, і А один. Тобто, наприклад, сюди десь ми перемістили і отримали точку А штрих. І оце О А штрих потрібно, ой, О А один, вибачаю, тут один.
О А один потрібно знайти. Нагадую, що е, перетворення подібності говорить про те, що відрізок, е, який м, є відстанню між центром гомотетії і точкою образом точки А, тобто та, що утворилася, буде дорівнювати К помножити на О А. Тобто відстань від центра гомотетії до точки, яка утворить, утворилася, е, дорівнює К помножити на відстань від точки О до тої точки, що була надана. Ну, тому тут дуже легко, і ми пишемо О А один дорівнює чотири помножити на три. І це дорівнює дванадцять сантиметрів. Тобто можна користуватися лише цією формулою, або знати, що е, відношення лінійних елементів ще раз дорівнює К, тоді м, відстань від е, центру гомотетії до точки образу дорівнює К помножити на відстань від точки О до точки прообразу. Так, ну і пункт Б. <clears throat> Значить, нам той же коефіцієнт дано. К дорівнює чотири. Е, Теж точка А переходить в точку А', А один. Але нам дано О А один тепер дорівнює двадцять чотири сантиметри. А потрібно знайти А, А1. Знак питання. Беремо ту ж формулу. Тобто О А один дорівнює К помножити на О А. Ну, О А один це наші двадцять чотири, К чотири, то можна знайти О А, відстань від центру гомотетії до даної точки, і О А у нас дорівнює шість сантиметрів. Але нам потрібно знайти А А один. Тоді, ну, якщо дивимось на малюночок, малюночок такий же, але ж не три сантиметри, там інша, а відстань шість у нас. Е, Щоб знайти А А один, потрібно від О А один відняти О А. Тобто А А один дорівнює О А один відняти О А. Ну і це дорівнює О А один двадцять чотири сантиметри, О А шість, двадцять чотири мінус шість, вісімнадцять сантиметрів. Так, перша відповідь у нас дванадцять сантиметрів, друга вісімнадцять, ну, в пункті Б. Ну, таким чином ми застосували е, властивості гомотетії або перетворення подібності. Я оце все очищаю, переходимо до наступної задачі. Наступна задача триста дев'яносто шість. Так. Опуклі многокутники з площами ес один і ес два подібні. Причому м, сторона першого многокутника в К разів більша, ніж сторона другого. Знайти К, якщо ес перше дорівнює сімдесят п'ять сантиметрів квадрат, ес друге дорівнює три сантиметри квадрат. Дивимося. Значить, тут важливо, ну, по-перше, ну, нам надано опуклі многокутники. Це многокутники такого вигляду, якщо ми візьмемо пряму і проведемо через довільну сторону многокутника, то весь многокутник буде розташований по одну сторону від цієї прямої. До опуклих многокутників відносяться, у нас, відносяться там трикутники, потім паралелограми, там ромби, трапеції, тобто всі чотирикутники, які ми здебільшого вивчали в восьмому класі, це все у нас опуклі многокутники. Потім, ну, ми вчили ще там шестикутник, правильні многокутники, всі вони це опуклі. Далі, далі. Дивимось уважно, нам тут важливо, як вам, відношення якого елементу, якого многокутника до іншого дає нам коефіцієнт. Так, тут ще раз уважно читаємо. Опуклі многокутники ес один і ес два подібні, причому сторона першого многокутника К разів більша, ніж сторона другого. Тому, скажімо, хай буде сторона першого там А один, а сторона другого А два.
Тому, оскільки, ну, ми записали так, як нам сказали, що ще раз, сторона першого в К разів більша, ніж сторона другого. Тому ми більше ділимо на менше, отримаємо К, тобто скільки разів. І ми знаємо, що площі подібних фігур, тобто теж в тому ж порядку ес один поділити на ес два дорівнює коефіцієнту в другій степені. Це та формула, яку я вам казала, запишіть. І таким чином ми можемо з вами знайти відношення. ес один у нас сімдесят п'ять сантиметрів квадратних, ес два три сантиметри квадратних. Ну і ми ділимо і отримаємо двадцять п'ять. Так, воно оце двадцять п'ять ні в чому не виміряє. Ну, тобто відношення двох чисел – це кількість разів, скільки разів, да, чи в якому відношенні. Тому k квадрат дорівнює двадцять п'ять. А з цього випливає, що коефіцієнт дорівнює п'ять, тобто кореню квадратному з двадцяти п'яти. І це ми знайшли коефіцієнт, а нам його і потрібно було знайти. Це у нас було ще раз А, пункт А. Тепер я тут записую пункт Б. Так, в пункті Б нам потрібно знайти ес один. Зараз я витру це попередньо. Знайти ес один, тобто площу першого. Якщо площа другого чотири сантиметри квадратних, К дорівнює два. Ну, все ж у нас те ж саме. Тобто ми можемо записати, що А один відноситься до А два, і це дорівнює К, і К дорівнює два. Далі площа ес один поділити на ес два дорівнює К квадрат, тобто дорівнює чотири. Далі дивимось, у нас є площа другого, а площу першого потрібно знайти. Тому ес один ми так і залишаємо. ес два підставляємо чотири. І відношення площ, нагадую, ось наша формула. Ну, а ось я її записала. Дорівнює чотири. І далі ес один можна знайти цієї рівності. шістнадцять, а тут уже сантиметрів квадрат.
І так, це наша відповідь для пункта Б. Відповідь для пункту Б. Так. Ну, це теж рівень А, такі нескладні завдання. Я очищаю. І що ми можемо далі? Далі давайте розв'яжемо триста дев'яносто вісім, нехай це буде така практична задача. На мапі, зробленій у масштабі один до чотирьохсот, площа земельної ділянки становить, ну, давайте я напишу S на мапі. S мапа дорівнює двадцять сантиметрів квадрат. Яку площу має ділянка на місцевості? Ну, мапа місцевість на одну букву. М, ну, хай тут я напишу мапа, так і напишу. А F місцевості прийдеться записати місцевості знак питання. Так ми маємо масштаб. Масштаб – це є коефіцієнт. Це, ну, можна так написати, одна чотирьохсота – це наш коефіцієнт, який показує, у скільки разів відстані ну, на карті менше, ніж відстані на місцевості. Ну і навпаки, відстані на місцевості більше у скільки разів, ніж відстані на карті. Так. Ну і далі, <clears throat> тут у нас вже, зверніть увагу, якщо, ну, ви пам'ятаєте масштаб, в одному сантиметрі чотириста сантиметрів на місцевості. Тобто в одному сантиметрі на карті чотириста сантиметрів на місцевості. Це в одних одиничках там написано, сантиметр. <clears throat> Так, ну і тоді ми маємо, що відстань, ну, оце ж у нас мапа, один це мапа, а чотириста це місцевість. Тому ми дивимося мапу, де наша мапа двадцять сантиметрів квадратних, ділимо на місцевість.
місцевість, площу на місцевість. І це дорівнює за формулою К квадрат, ну або дорівнює один поділити чотириста на чотириста, це шістнадцять і ще два рази більше нулів. Ой, щас. Невдалий нуль якийсь. Тобто один до ста шістдесяти тисяч це К квадрат. Ну і тепер можна S на місцевості знайти. Ну, ми бачимо, що двадцять поділити на S на місцевості дорівнює один поділити на сто шістдесят тисяч. Можна використати пропорцію. Тобто місцевість це двадцять помножити на сто шістдесят тисяч, а можна просто двадцять помножити на сто шістдесят тисяч. Ну і потім поділити на один, але ми ж це не робимо. І так, десь тут я напишу. два помножити на шістнадцять, це у нас тридцять два. І всі нулі ми дописуємо. чотири, п'ять нулів, так? Так. І це у нас сантиметрів квадратних на місцевості. Ну, уявити там, е, скільки там у нас три мільйони двісті тисяч сантиметрів квадратних на місцевості дуже складно, тому краще перевести е, в метри квадратні. Нагадую, один метр дорівнює сто сантиметрів. Це так, ви знаєте. А один метр квадратний дорівнює сто помножити на сто, тобто десять тисяч сантиметрів квадратних. Тому, щоб перевести наше число в метри квадратні, потрібно поділити на десять тисяч. Поділити на десять тисяч, закреслити чотири нулі. Раз, два, три, чотири. І буде триста двадцять метрів квадратних. Ну, це вже уявити легше, ніж три мільйони двісті тисяч сантиметрів квадратних, тому що у нас, все ж таки, зверніть увагу, у нас е, земельна ділянка, і тому виміряти її в метрах квадратних зручніше. І це наша відповідь.
Так, була практична задача, тобто де застосовуються е, наші подібні фігури, е, подібність, е, е, ну, взагалі їхні властивості, це е, ма- е, мапа і місцевість. Так, ну давайте ще щось з рівня Б розглянемо, а потім у нас там залишиться час, може ще хтось щось розв'яже. Ну, давайте, зараз я хочу взяти, щоб вона була пов'язана з іншими темами. М, Давайте чотириста шість. Номер чотириста шість. Сторона і діагональ <clears throat> прямокутника дорівнюють відповідно п'ять сантиметрів та тринадцять. Знайдіть площу подібного йому прям- прямокутника, периметр якого дорівнює сто сімдесят сантиметрів. І так, ну, скажімо так, у нас є два прямокутники. А, до речі, е, які б ми не взяли прямокутники, вони всі будуть подібні, тому що у прямокутників всі кути дев'яносто градусів, а подібні фігури – це ті, у яких всі кути рівні. Е, тому <clears throat> ну, малювати, не знаю, потрібно чи ні, ну, ну давайте намалюємо, нехай буде наочно хоч якось видно. Так, один якийсь прямокутничок, інший якийсь прямокутничок. Нам дано. Так, ще раз скажу, що малювати тут не обов'язково, але щоб було зрозуміло. Ну і це буде перший, це буде другий. Перший якийсь, а це другий. Ну, це я так обведу, щоб далі. Е, <clears throat> Сторона і діагональ прямокутника дорівнюють п'ять і тринадцять. Ну, нехай тут буде п'ять, а діагональ тринадцять. <clears throat> Знайти площу подібного йому прямокутника, периметр якого дорівнює, а тут ми напишемо, що периметр цього дорівнює сто сімдесят сантиметрів другого.
<clears throat> Питання: знайти площу подібного, тобто С два, це П один нехай, знак питання. Знайти площу подібного прямокутника, периметр якого дорівнює сто сімдесят сантиметрів. Ну і так, м, йдемо в геометричних задачах, е, розв'язувати потрібно з кінця, з питання. Нам потрібно м, знати площу другого прямокутника, який подібний до першого. Ми знаємо, що е, щоб знайти площі чи якось їх пов'язати, нам потрібно пам'ятати, що відношення площ подібних фігур дорівнює k квадрат. Тоді, щоб знайти S два, потрібно знайти k, тобто коефіцієнт подібності, а також знайти площу S один. <clears throat> Ну, давайте займемося цим м, пер- першою фігурою. І так дивимось, у нас прямокутник, е, є сторона та діагональ. Е, Щоб знайти площу, потрібно ж нам знати другу сторону. Щоб знайти другу сторону, ми можемо використати м, теорему Піфагора. Ну, давайте я вже позначу так. А, Б, С, Д. А цей буде А один, Б один, С один, Д один. І так, перший пункт ми знаходимо B C квадрат дорівнює А С квадрат, квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета за теоремою Піфагора. І це дорівнює тринадцять в квадраті, це у нас сто шістдесят дев'ять, відняти двадцять п'ять і дорівнює сто сорок чотири. Тому B C дорівнює дванадцять сантиметрів. І ми тут можемо, давайте іншим кольором, те, що знайдемо, будемо підписувати. І це ми знайшли. <clears throat> Так, другим пунктом ми можемо знайти площу другу, ой, пе- площу першу, вибачаю, тобто площу А, Б, С, Д. І вона дорівнює довжина помножити на ширину п'ять на дванадцять дорівнює шістдесят сантиметрів квадратних.
А пам'ятаємо, що наша формула ес один розділити на ес два дорівнює К. Далі що ми робимо? Нам потрібно знайти К, але відомий периметр. Я нагадую, що відношення периметрів, периметрів теж дають коефіцієнт подібності. Тому нам потрібно знайти, треба записати, що це у нас другий же периметр. Так? Периметр перший, ми зараз будемо знаходити, бо перша фігура це А, Б, С, Д. І це два помножити на п'ять плюс дванадцять, що у нас там сімнадцять на два, тридцять чотири. А тут сантиметрів квадратних. Так, <clears throat> все ми знайшли. Тепер ще раз, те, що познаходили, нам потрібно правильно порозставляти. І дивимось. Ну, взагалі-то периметр першої фігури менший, бачите, ніж периметр другої фігури. Ну, давайте ми напишемо, що відношення периметр першої фігури відноситься до периметру другої фігури і дорівнює а, у нас тридцять чотири периметр перший поділити на сто сімдесят. сто сімдесят. Ну, далі давайте скоротимо. Так, ну, ну, якраз воно на тридцять чотири поділиться. Це буде одна п'ята. І це наш К, коефіцієнт. Відношення периметрів – це коефіцієнт подібності. Ну, тоді ес один поділити на ес два дорівнює К у квадраті за нашою формулою. ес один – це площа маленького шістдесят. ес два – це те, що потрібно знайти, площу другого прямокутника. І К в квадраті одна двадцять п'ята. Тому знаходимо ес два. Потрібно шістдесят помножити на двадцять п'ять.
Так, двадцять, тридцять, сто п'ятдесят, якщо нуль. тисяча п'ятсот сантиметрів квадратних. Це площа другої фігури, те, що потрібно було нам знайти, другого прямокутника, подібного до першого. І так ми розглянули номери за темою. Подібність геометричних фігур. Нагадую, що площі відносяться як К квадрат, всі лінійні елементи подібних фігур відносяться і дорівнюють ну, один до одного і дорівнюють коефіцієнту подібності. Перетворення геометричне ми вчили гомотетію. Гомотетія – це перетворення подібності. В графічному вигляді, якщо коефіцієнт більше нуля, то обидві подібні фігури знаходяться по одну сторону від центру гомотетії. Якщо коефіцієнт менше нуля, то обидві фігури знаходяться по різні сторони від центру гомотетії. Ну і все інше ми розв'язували як пов'язані лінійні елементи з коефіцієнтом, і як площі пов'язані теж тільки що розв'язали. Переходимо до розв'язку завдань. Може, хтось встигне розв'язати зараз у нас.